Вітаю на відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник Юрію Кульницькому у Львові. За п'ять хвилин неквапливої прогулянки від площі Ринок ви опиняєтесь перед лицем бронзового пам'ятника Юрію Кульницькому. Пам'ятник Юрію Кульницькому у Львові відкрили у тринадцятому році. Пам'ятник Кульницькому встановили коштом львівської кавової фабрики «Галка». Спроєктували пам'ятник львівські архітектори брати Володимир і Павло Сколодзра. При вході до пам'ятника тебе зустрічає геральдична стела з гербом роду Кульницьких, адже він був зі шляхетної родини. Зброя на гербі – символ того, що Кульницький був славним лицарем із козацького роду. Ставний на козацький манер вдягнений чоловік середнього зросту та з кільцем у вусі присів на мішки з кавою, яка сиплеться із переповнених лантухів і перетворюється в золото. Мішок, з якого висипаються кавові зерна та перетворюються на монети, означає, що він був хорошим ресторатором і навчив культурі споживання кави Східну Європу. Кульчик у вусі символізує, що він Кульницький. Також обабіч фігури Кульницького стоїть турецький чайник і горнятко з кавою, з якого, так і здається, тягнеться ледь помітна хмарка пахнючого кавового аромату. Юрій Франц Кульницький – це вихідець із Галичини, який в тисяча шістсот вісімдесят третьому році відкрив першу кав'ярню у Відні, поширювачем цього напою у Центрально-Східній Європі. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки і не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.